Новини фронту. Бавовни буде більше, і це стосується Криму та знищення ресурсів окупантів. Про це заявив голова ес бе у у своєму інтерв'ю. Основний посил про те, що війну слід перенести ближче до Кремля та посилити роботу спецслужб у тилу ворога. Щодо звільнення Криму сьогодні також висловився і міністр оборони Умєров. Він зазначив, що це можливо зробити вже у двадцять четвертому році, адже такою є стратегічна мета України. Разом з тим, сьогодні по обіді в Криму та в Керчі пролунали потужні вибухи. Наразі невідомо, що саме було ціллю, але у російських пабліках одразу ж з'явилась інформація про термінове перекриття Керченського мосту. І наостанок про житло для військових. Сьогодні під час зустрічі із родичами загиблих героїв Володимир Зеленський запевнив, що кожен, хто захищав на полі бою українську землю, отримає від держави власну квартиру.
Ми встановили в нашій державі нову традицію, традицію робити вдячність України своїм героям цілком конкретною, проявленою. Кожен герой України отримає від держави квартиру без будь-якої бюрократії, і це найменше, що держава може зараз зробити, аби кожен відчував і відчув, що українська вдячність не залишиться просто словами.